Двадцятий день челенджу. п'ятнадцять тисяч кроків, сто підтягувань, сто віджимань, сто присідань. Я зробив це. Були дні надзвичайно важкі, коли не хочеться вставати з-під теплого одіялка. А були дні, коли ти просто підриваєшся і такий: сьогодні я все зроблю. І ти робиш просто в два, в три, в чотири рази більше. Я думав, що за ці двадцять днів я вже звикну до щоденних навантажень і мені буде взагалі по барабану. Що? сто підтягувань? Easy, бам, зробив. Але ні, насправді все залежить від дня, від погоди. Але не було ще дня, щоб я не зробив задачу. Стараюсь робити набагато більше, для того, щоб в супер важкий день, щоб мені це реально було легко. За останні десять днів додав вуглеводів, сили більше не стає, це все брехня, не вірте цьому. В мене так точно. Сил навпаки менше, але м'язи наповнюються, вони стають більш округлі. Так, рельєф стає менший, м'язи ніби надувають, ніби трішечки піддуті насосом. Не вживаю ніякої фарми, чисто в натураху набрав кілограм. Звичайно, що то в мене в кишечнику ще стоїть їжа. В цілому я бачу маленьку декомпозицію тіла в кращу сторону. Тому їдемо далі. двадцятий день дан. Зараз знімаю відео, потім ще сфотографуюсь і викладу пост з порівнянням. Не думаю, що буде видно щось. Завтра я планую порахувати їжу, калорії, білки, жири, вуглеводи. І якщо там буде якась сильна диспропорція, відповідно будемо коригувати і будемо дивитися, чи зміниться моє тіло в кращу сторону, чи в гіршу, чи можливо залишити так, як є.